Павуки-стрибуни. Забарвлення дуже різноманітне. Поряд з темними і непоказними формами є безліч яскраво забарвлених, одноколірних або зі складним малюнком. Нерідкий жовтий колір в комбінації з білим. Ці павуки живуть в найрізноманітніших місцях. У тропічних лісах зустрічається безліч видів, також вони зустрічаються в помірній зоні лісів, напівпустелях, пустелях, а також у горах. Деякі види з цієї родини можна помітити на кам'яних і цегляних стінах, на яких він гріється на сонці. Це один з найбільш отруйних та найменш вивчених павуків. Павуки-птахоїди. Дорослі особини досягають розміру 20 см. Окрас яскравий, лякаючий, агресивний, схожий на колір їх здобичі. У випадках небезпеки вони за допомогою кінцівок витягують з черевця ніжні волоски, які потім піднімаються в напрямі ворога. На цих волосках знаходяться невеликі насічки з отрутою. Якщо відбудеться контакт між волосками й очима або шкірою противника, він одразу ж відчує сильний біль. Птахоїди використовують цю тактику проти смугастих скунсів, єнотів, які викопують їх із нір, та людини, якщо вона пошкодить павутину. Смертельним ворогом птахоїдів є оси, а саме дорожня оса, та інші види комах теж можуть їм немало зашкодити. Ця оса жалить павука в тулуб, у грудний нервовий вузол. Після того паралізований павук, затягнений у осину нірку, стає кормом для її личинок. Птахоїди з Африки, Австралії і Азії є найагресивнішими і найчастіше використовують свою отруту. Тарантули – рід великих отруйних павуків з сімейства павуків-вовків. Зовні тарантул виглядає вельми загрозливо. Це досить великий павук, в середньому близько 50 см, ширина у розмаху лап до 30 см. Забарвлення тарантули мають переважно чорне або буре. Лише деякі види мають іншу, більш яскраву розмальовку. Тарантули мешкають в посушливих районах, степах, пустелях. Вдень вони ховаються в вертикальних нірках, глибина яких доходить до 60 см. Вночі павуки вибираються на поверхню і активно переміщаються по землі, полюючи на комах. Тарантули не плетуть ловчих павутин і використовують павутину тільки в якості покриття стін норки і при будівництві яйцевого кокона. Хоча отрута тарантула для деяких тварин смертельна, для життя людини вона небезпеки не представляє. Павук зустрічається на півдні Росії, передгір'ї Кримських гір. Укус тарантула по хворобливості нагадує вжалення шершня і викликає набряк. Кров тарантула містить протиотруту до секрету його отруйних залоз, тому під час сутички двох тарантулів загибель малоймовірна, хоча її може викликати втрата крові.
Павук-краб. Вони мешкають у квітах. Названо цей рід так через свою здатність пересуватися боком. Забарвлення представників роду коричнувате, рідше червоне або під колір квітки. За поведінкою схожі до квіткових павуків, але на відміну від них мають довгі передні кінцівки і короткі задні. Для цих павуків притаманне повільне пересування. Отрута павука у 10 разів менш отруйна, ніж у тарантула. Каракурт – один з найнебезпечніших видів павуків. Довжина тіла каракурта становить 10-12 мм, з кінцівками до 3 см. У самок на поверхні черевця є декілька червонувато-помаранчевих смужок, у самців ж черевце розфарбоване у безліч яскраво-червоних цяток, навколо яких зазвичай біле обведення. Як у самок, так і у самців колір черевця чорний. Укус каракурта у 50 разів отруйніший, ніж укус тарантула. Смертність від його укусу, за підрахунками вчених, становить приблизно 4%. Отрута унікальна за своєю силою, вона сильніша від отрути гюрзи в 15 разів. Селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни. Для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. Павуки-каракурти поширені на півдні України, біля Азовського моря, на Херсонщині, узбережжі Лазурного та Залізного порту, в Одеській області вздовж морського узбережжя. Нефілія – рід великих павуків. Це павуки, які плетуть найбільше за розміром павутиння. Вони відомі під різними назвами – бананові павуки, золотопряди, гігантські древесні павуки тощо. Розмір тіла без ніг від 1 до 4 см, розмах ніг досягає 12 см. Самці в кілька разів дрібніше самок. Серед жертв, що попалися в павутину цих павуків, відзначені навіть дрібні птахи. Існує близько 30 видів нефілів. Отрута павуків роду нефілі сильна, але не смертельна для людей. Вона має нейротоксичний ефект, подібний до такого, як у каракурта. Укус заподіює місцеву біль, почервоніння і появу пухирів, які зазвичай зникають в межах 24-годинного інтервалу. У рідкісних випадках може викликати алергічні реакції, а в астматиків і дихальні утруднення. Оскільки рід володіє відносно сильними хелицерами, укус може залишити невеликий шрам на тонкій шкірі, наприклад, на пальцях.